Добрий день! Вітаємо всіх і просто зібрались з братами подякувати разом вам. Щира подяка церкві «Шлях до спасіння». Пам'ятаю, ну там, в принципі, друзі, клієнти наші, всі знають, там Дежнюки, Поліщуки, всі, Саша Кальчик, всі Кальчики, коти, Валя з Петром. Всі, хто є, щира вам подяка. Отримано вантаж, все розподіляємо ми між біженцями, тимчасовими переселенцями, да, як тут на Україні говориться. Ми вам дуже-дуже щиро дякуємо. Я знаю, перше, що непокоїть всіх, чи воно піде, дойде по назначенню. Все йде по назначенню, брати, які приймають саму активну участь, представники інших місій, все, але разом співпрацюємо для слави Божої. Хай вам Бог воздасть і благословить вас за все. У нас місія «Світло надії», постійно возимо допомогу в Донбас. Завтра пастор приїжджає з Мар'янки сюди за допомогою до нас. Постійно розвозимо для переселенців. Маємо у нас в центрі в Дерно і так далі. Все. Ну, хто хоче, той бачить інформацію, все. Так що ваша допомога не йде, будьте впевненими, не на базари, ніде не продається, не обмінюється, ніхто не робить на цьому бізнес. Просто все йде людям, які потребують цього.
Звертаюся до вас, дорогі браття, брат Олександр Кальчик, брат Микола Кравчук, брат Борис. Дуже дякую вам за допомогу, яку ви відправили. Ми співпрацюємо разом із доброю справою. Ну, на протязі місяця цього, напевно, вже ми отримали більше як десяток тонн продуктів, які нам просто вкрай дуже-дуже потрібні, бо відправляємо ми допомогу на схід, особливо ті міста, де зараз звільнені. От, і нам дуже потрібно, щоб робити оці пакунки, то різного роду продукти, щоб в нас були. Тому добра справа нам допомагає з продуктами. От, і зараз ці контейнери, які ви відправили, вони прийшли на митний склад. Ми, от наш автомобіль, ми приїхали брати для себе ці посилочки. Хоча, скажімо так, що добре, що є добра справа, ми можемо, тут кажуть, не обмінюють, а добре, що нам можна виміняти. Ми можемо комусь щось пожертвувати, скажімо, з одежі і таке, а отримати продуктами. От, вони нам дають велику кількість продуктів, це дуже важливо, тому що, ну, найбільша і перша необхідність, чого найбільше люди потребують, просто їжі. Ми пропонуємо деколи їм, що візьміть мішок, ящик одежі, але вони, ну, дуже просять саме номер один це продукти.
Продукти і зимовий одяг.
Теплі речі, так. Зараз прийшла зима, це буржуйки, це теплі речі, це все, воно дуже потрібно. Тому це все буде перебиратися, воно буде сортуватися, щоб теплі речі можна було зразу ж відправити. От, тому нехай Бог благословить кожну сім'ю. А нехай Бог благословить всіх, хто були жертводавці, хто приймали участь в тому.
Щоб це дійшло. Ми вже молилися і переживали. Я особисто, от такий трошки довгий шлях цих контейнерів, але контейнер в нас вже в Володимирі, за що вже він закладений продуктами. Вчора привезли наші браття, вже його скоренько пакуємо, бо нема де складати, і відправляємо. От, тому нехай благословить вас Господь, скільки можете, працюйте, допомагайте, моліться. Ми віримо, що Бог наш може все. От, Божих вам благословень.
Фонд «Добра справа» доєднується до подяки з братами. Хай Бог благословить вас всіх. І просимо, не зупиняйтесь, допомагайте Україні, щоб країну зберегти і допомогти людям. Дякую.
Все, хай Бог благословить. Щиро дякую.